Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось така смородина у нас. Обробляємо міжряддя. Ось. Зараз ми її задискуємо. Де-не-де ще ягода є, ось вісить. Вже на рахунок того, щоб заробити, ми на це не надіємося. Але можливо десь щось якогось кілограма ми й продамо. Ну що ж, друзі, так ми попрацювали. Ось задискували свою малину, ту, що побив град. Далі там у нас смородина. Ось так вийшло. Через декілька днів поволочимо і тоді воно все в нас порівняється, коли заволочимо, і буде рівно. Ось так. Така наша діляночка. Ну а про цю діляночку я розкажу вам пізніше. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за доглядом, за вирощуванням ягідної культури.